То треба на той номер дзвонити, щоб гривню вернули.
Що це таке?
Це журналісти.
Так, і що ще з чим зв'язано?
Прошу. З чим зв'язано?
Зв'язано з репресіями, які ви влаштували людині.
Дивіться.
Ви знаєте, що ви зараз
Закладений?
А?
знаходитеся в лікарні?
Так.
Вам людина...
Ви знаєте, що людина з поганим самопочуттям знаходиться в лікарні не по якійсь причині, а по стану здоров'я. А ви його кошмарите, тероризуєте.
Та хто його кошмарить?
Чим?
Почекайте, почекайте, почекайте.
Я вам сказав, давайте зустрінемося через тиждень.
Давайте з'ясуємо.
Тільки
Розумієте, це планова
Давайте
у нас
перевірка.
з'ясуємо.
Планова перевірка.
планова перевірка була 10-го, я взяв відпуск, я сидів цілий день вдома, чекав вас.
Ви були повідомлені?
Я був повідомлений офіційно, що 10 числа ви до мене прийдете. Я взяв відпустку, чекав цілий день вдома, вечором подзвонив до вас, ви сказали, ви не будете, бо вам шеф дав роботи і ви не зможете виїхати.
І у вас перевірка триває з 10
Добре, добре.
Але ви сказали, що ви будете 10-го.
В зв'язку з тим, що ви сказали, що ви не займаєтеся діяльністю, то оформляється останнім днем.
Так. Так.
І все.
Ну, чекайте, ви сказали, було в повістці.
Та добре, дивіться, ви зараз куди? Людина сказала, що вона лежить в лікарні, тільки що він...
Так.
Але ви погрожували людині?
Чим попрошу?
Ні,
Тим, що складати акт, якщо
Що акт, якщо він не зможе прийти, що
10 числа ви не явилися.
Ви скажіть людям,
екстра?
Кожна
що у вас було
Добре, так.
перевірка закінчується
планово, вас повідомили 30-го.
Мене повідомили, що 10 числа ви будете.
складанням акту.
Я взяв
Так.
Кожна перевірка закінчується складанням акту.
відпустку, цілий день прочекав, 3 чи 4 рази дзвонив, всі телефонні розмови на камеру я записав.
Або анулювання, як він не займається, або на усунення порушень.
А перевірка була?
Останній розмові мені повідомили, що...
У нас перевірка триває.
Чекайте.
Як може бути перевірка без нього?
Останній раз мене повідомили, що вас не буде.
Яким чином ви хочете сьогодні провести перевірку, якщо людина в лікарні?
Людина заявила, що підприємницькою діяльністю не займається.
Чи ви, може, пару гривень хотіли, щоб вам людина винесла з лікарняного ліжка?
Ні, гривень ми не беремо.
О, хлопці.
Це дуже непорядно так поступати, розумієте чи ні?
Тут ви...
Як?
Ви заявили.
Як непорядно?
З вашої сторони непорядно.
Будь ласка, ви заявили, що ви не займаєтеся діяльністю.
Як непорядно?
Що? Я по телефону сказав, що я даною діяльністю зараз не
Почекайте.
Ми прийшли з те, що ви написали заяву.
займаюся на даний момент.
Я такою діяльністю не займаюся.
Я просив, щоб у вас... Давайте я вийду з лікарні через тиждень.
Ми не можемо перенести.
А чому ви 10-го не явилися, коли написано було в повістці, що ви прийдете 10-го?
Чому? Ми з вами зв'язувалися на домашню адресу, ніхто не відповідав. З вашим телефоном. У вас є номер домашній.
Я цілий день 10 числа і 9 з вами зв'язувався по мобільному телефону, і ви мене казали, спочатку на 9 прийдете.
У нас 10-го розпочаток. В зв'язку з тим, що ви не хотіли, щоб вас додому йшли.
Правильно.
Ну, розмови в нас записані, ми можемо
Прошу.
Добре, та яка
довести, про що розмови йшли.
Ну які питання?
різниця?
Зараз на
Є хлопці, нема хлопців,
Дивіться,
сьогоднішній день, зараз
проводять
хлопці, ми не
ви прийшли в
свої дії.
знаємо, чим займається людина.
лікарню.
В нього є ліцензія.
Зараз ви прийшли в лікарню.
Ми взагалі-то є Укртрансінспекція.
Ми прийшли з його згоди.
Ну, в лікарню.
Але він сказав.
Проводити...
Він сказав, я не можу, а в нас є
Він
Так ви
термін.
сказав, я не можу.
Що 10 числа
погрожували.
Ми сказали, ми до вас підійдемо.
закінчується ця перевірка.
Добре, підходьте.
Ми не знаємо, чи він займається.
Ви посадові особи, так?
Так?
Можете посвідчення?
Посвідчення,
Посвідчення
Ну ми
покажіть, хто ви.
покажіть.
покажемо тому пану.
Добре, я ознайомлюся.
Ну, показуйте, добре, питання.
Вголос зачитаєш.
Ну я хочу голос зачитати посвідчення ваше.
Прошу. Але розкажіть.
Та ви можете зараз. Чому, а чим вони вам заважають проводити зараз ці дії?
Ні, але скажіть, чому має проводити перевірку от з якимись такими?
А ви закон читали?
Прошу, про що?
Про громадські, що можуть бути присутні при перевірці.
Протидії корупції.
Ні, то там закон про перевірку.
Ні, ну ми члени одної громадської організації, ми всі юридичні особи. Ми маємо посвідчення.
А з якою метою зв'язано це що? Були у вас якісь спроби, у вас якісь
Громадські організації,
Хлопцям цікаво, наприклад, чекайте, хлопцям
залякати, що було?
треті особи
цікаво, наприклад, як проводиться перевірка.
Дивіться.
Хлопцям цікаво, вони хочуть зняти сюжет.
Дивіться, та почекайте, на підставі якого закону ви прийшли робити перевірку?
Мають вони на це право?
На підставі якого?
Закону про ліцензування.
Ліцензував
Закон про автомобілі.
Так, там є про проведення перевірки конкретний цей.
Значить, інформація про переведення перевірки є в інтернеті, ви можете відкрити, і там є всі перевізники, яких ми маємо перевіряти.
Дивіться. От, було таке повідомлення, яке пан отримав, що проведення планової перевірки. В чому він розписався?
Та я розумію, що
От.
Числа ви будете? Якого числа ви будете?
притримав. Ви 4 дня нічого не робили.
Це що?
Як то ми нічого?
В зв'язку з тим, що людина написала, я не займаюся діяльністю.
Ми що, ви що,
В
І мені додому,
контролюючий орган над нами, чи ми
зв'язку з що з людина?
що не займається діяльністю, мені нема чого додому йти.
робили, чи ми не робили?
Я кажу, ви можете написати заяву, що ви не займаєтеся?
Так, дружина отримала.
Він запрошував, ми коли мали приїхати?
10 січня ви маєте бути.
Правильно. З вами
Тобто 10 січня.
На 10 січня ми вже приїжджали до нього додому, так само чекали вас на перевірку.
зв'язувалися?
Ви не прийшли.
10 січня?
Чому чоловік сказав, людина сказала, ви сказали, що мені додому не потрібно, давайте ми зустрінемося, десь я під'їду чи де.
Ні, було два варіанти.
Було так? Ну давайте говорити правду.
Які варіанти можливі? Давайте говорити правду.
Давайте говорити правду.
Я дзвонив, ми говорили про два варіанти.
Так.
Або я приїду до вас, або ви приїдете до мене. Це ще було, якщо не помиляюся, 8 чи 9 числа. Після того ви попросили мене повідомити вас, де саме вам зручно. Я вас повідомив, що зручно буде вдома, і запитав, коли саме, в якій годині.
Ні, вам не зручно вдома, сказав, вдома я до батьків. Ну ви ж говорили, є.
Ні, неправда. У мене є навіть записана телефонна розмова, я можу вам продиктувати.
Будь ласка, я вам назвав номер кабінету, четвертий поверх був. Ми ж кликали вас до нас.
Так. А потім я зазвонив, і ви сказали, ви мусите в кінці саме яка розмова бути. Ви нас повідомите, чи ви до нас приїдете, чи вам до нас.
Хлопці, а з чим зв'язана проблема? У вас хтось чимось ущемляє.
Та нема проблеми ніякої. Ви зробили проблему, що люди вам заважають.
Зв'язана проблема з тим, що ви приїжджаєте людину в лікарню, людина каже, що вона в лікарні.
Дивіться, що я вам поясню, що таке перевірка? А при чому тут лікарня? Почалась ми з 10 числа.
Ні, виходити не можна.
Та
10
Ну ми вас
сьогодні...
числа ви мали бути, ти по повістці.
нікуди не кличемо. Ми пішли У
Послухайте, він ухилявся з
Тобто ви 10 числа
вас записані розмови.
10 числа до сьогоднішнього.
не явилися і вирішили людину кошмарити в лікарні після
Почекайте, у вас записані сьогодні розмови.
Так.
того.
Почекайте, у вас записані розмови.
А нічого ми не рішили, він погодився, що
Ви записані, ми сказали, напишіть
Він сказав,
зустрінемося з нами.
заяву, ми підійдемо, де вам зручно.
що я в лікарні.
Так було?
Коли ми сказали, чи можемо ми до вас, він каже, да,
Це ми пішли вам на зустріч і
Ви
під'їжджайте,
підійшли
сказали, я в
дав.
сюди.
лікарні. Ви кажете,
Ну
10 числа я цілий
якщо ми прийдемо, вас
нема ніякої лікарні.
день чекав.
не буде, ми складемо акт.
Дивіться, я поясню, яка ситуація. 10 числа я дзвоню.
Ми складаємо акт перевірки в будь-якому
Чекайте.
Ви взагалі
випадку.
Юра, попроси посвідчення, зачитай.
Давайте. Юра, давайте посвідчення
ви не
Посвідчення, да, все
спочатку, та почнемо розмову.
розумієте суті перевірки.
починається з посвідчення.
Давайте не будемо робити тут цирк.
Я вам поясню, яка ситуація була.
Ми не можемо сказати.
Юра, ми пішли до вас.
Посвідчення, Юра,
Посвідчення ваше.
Ми зараз проводимо перевірку?
Посвідчення.
Чи ми робимо цирк?
Так, ви зараз прийшли.
Я до вас не прийшов.
Ні, а можна просто посвідчення.
Все. Ми пішли на зустріч в зв'язку,
Якщо ви зараз не представитеся, не
Можна просто
що було інформація.
пред'явите людині посвідчення, ми викличемо слідчу оперативну групу і
посвідчення.
Ми зараз міліцію
будемо
Прошу, прошу
викликаємо.
застосовувати для відео.
викликати.
Ви прийшли, можете посвідчення
Посвідчення.
Прошу зараз викликати.
показати чи ні?
Юр, прости посвідчення.
Я вас дуже прошу,
Ми пішли до вас на зустріч.
Вимагай посвідчення.
Я вас попереджаю.
посвідчення.
На підставі чого?
Ваше посвідчення. Хто ви? Я не знаю, хто ви є.
Ставлю статті 5 закону України про міліцію.
Нате, подивіться моє посвідчення, будь ласка.
Покажіть документи ваші.
Нам важно не ж не до вас.
Я не хочу ваше посвідчення, я не знаю, що то є провокація якась,
Ні, так чекайте.
Так, документи у мене
розумієте?
Провокація, це
сховані.
Прошу, покажіть документи, хто ви є.
вас.
Я Юрій Євгенович.
Ну я не знаю, покажіть документи.
Є двоє людей, які готові засвідчити його особу.
Ну я не знаю тих
Нема проблем.
Це не підходить, що двоє людей, які...
людей і засвідчення. Ні, не підходить, покажіть ваші документи. Вас попередили,
Тобто не...
Ви звернулися, приїхали до громадянина.
планова перевірка.
А чого ви кричите? Ми не глухі.
Послухайте, ви звернули посвідчення, ви хто, шарлатани?
Та бо ви посвідчення не показуєте.
Чому шарлатан?
Ми не знаємо, що татарі.
Ми ж вас зупинили.
Покажіть на
Ми
Слідчу групу, хай
вимогу.
зупинили.
з'ясовують вашу особу.
Хай людина каже, хто це є. Я не знаю, хто це є.
Ви маєте показати, хто ви такі, що ви є просите.
Може це передітий кореспондент. А хто ви є? Покажіть, будь ласка.
Хто ви такі, що ви
Ну так давайте будемо зараз
Ми
вимагаєте
з'ясовувати, чи слідчу
тоді їдемо до вас
документи?
прокуратуру по всій особі.
додому і представимо всі посвідчення всім.
В першу чергу я буду ознайомитися з особою.
Ми пішли вам на зустріч в зв'язку з тим, що ви захворіли.
О, слухайте, то буде, слухайте.
Вас
10 число. Було назначено на 10 число чи не було?
Що назначено?
Що ви мали прийти?
Ви сказали, що ви до нас під'їхали, ви не під'їхали.
Ні, я вас повідомляв.
Початок перевірки 10 числа по 15.
Початок ви не під'їхали. Потім ви були хворі, у нас 15 триває перевірка. Ми з вами розмовляли, що ви займаєтесь. Ви сказали, добре, нема питань, треба оформити юрпідпис.
Юра, викликаємо 102, викликаємо
Викликаємо міліцію.
Все.
Почекайте хвилинку, хай
102, хай з'ясовують їхню особу.
До
Ви мені не
з'ясовують особу.
побачення.
повідомляєте.
Ваше прізвище, представтеся.
Чекайте, ви представтеся спочатку.
А в зв'язку з... А чому ви пускаєте?
Представтеся,
Я
Пред'явіться хоча б ваше
представтеся.
вас не пускаю, я стою, я хочу вийти, ви мене там не
прізвище.
Прошу, випускайте, будь ласка.
пускаєте.
Представтеся, будь ласка.
Пред'явіть
Шановний,
Викликайте міліцію.
посвідчення, прізвище.
прізвище ваше, викликаємо.
Викликайте міліцію, викликайте. Представтеся.
Представтеся, будь ласка.
Представтеся, хто ви є.
Ми все одно знаємо, хто ви
Чого ви мене штовхаєте?
Та знаєте?
є. Ну так все, прізвище ваше.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
А чому ви
Представтеся, хто ви є.
Ви прийшли.
відмовляєтеся мені пред'явити?
Так ми не до вас прийшли.
Та яка різниця, куди ви прийшли, шановний?
Все, до побачення.
Ми ж не до вас прийшли.
Ви не будете представлятися? Тобто мені, яким чином нам встановити вашу особу?
Я вас не знаю. Я не знаю, хто ви є, шановний.
Я вам представлюся, я вам готовий представитися.
Ми не до вас прийшли, щоб ми з вами там не все.
Представтесь, будь ласка, хто ви є? Я хочу знати, хто громадського діяча переслідує.
Ви можете говорити, що хочете, хлопці, це ваше право.
Та я можу говорити все, що захочу, а від вас вимагаю представитися згідно чинного законодавства.
Це ваше право. Я вас не зупиняв.
Я хочу знати, що це за бандити в штатському на...
Я не працівник міліції, що я маю зобов'язувати.
Ви зобов'язані пред'явити своє посвідчення, ви посадова особа, громадянину, до якого ви прийшли.
Кому? Кому? А де той громадянин? Ви?
З'ясуємо, ми з'ясуємо. Вам на камеру вимагали від вас. Ви прийшли?
Ви вимагали, будь ласка, ми ще розберемося, що ви вимагали від мене.
Ми розбираємося.
Так, звичайно.
Обов'язково.
Зараз ми оформимо цей факт належним чином.
Якраз
Переслідує.
людей по лікарні.
По лікарні переслідує.
Так, в лікарню навідали.
Це ваше право, що можете.
В лікарню безсовісні приїхали. Людина з-під капельниці, людина з-під капельниці, людина під капельницею 10 хвилин під капельницею лежала.
Це ваша робота, хлопці, ваш піар. Ми дуже розуміємо, що ваші... І ми бачили досить здорову людину, яка уникає і запрошує кореспондентів, яка зап'ястя ви його тортурували.
От подивіться на його зап'ястя. Він подасте запит в лікарню і вам віддадуть відповідь, коли йому капельницю ставили.
Вас тортурували. Вас тортурували.
До побачення. Я прошу висловити правильно.
Я трактую цю людину як бандита, оскільки вона мені не представилася.
Та реально прийшли шарлатани якісь.
Я до вас не мав ніяких претензій.
До людини, до якої вона приїхала.
Бо ви мене зараз на які підстави ви мене переслідуєте? Прошу сказати. Шановні, от мене переслідують люди, скажіть, що вони від мене хочуть?
Я хочу з'ясувати вашу особу. Я хочу з'ясувати вашу особу, тому що...
На які? З'ясуйте от що люди і особи.
Ні, я хочу вашу з'ясувати, тому що ви робите репресії для людей.
Прошу, з'ясовуйте. Та що ви не говорите? Я бачу репресії, поки ви робите до мене.
Так. Ми ще не починали робити.
Придивіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я не маю, що ви. Я не знаю, хто ви, що ви від мене хочете?
Представтеся. Ви не маєте посвідчення?
Що ви від мене хочете, хлопці?
Людина каже, що не має посвідчення.
Ви представляєтесь? Звичайно.
Давайте викличемо, зупинимося, викличемо міліцію.
Так, давайте з'ясуємо, хто ми, хто ви.
Ми ж не відмовляємося вам представитися.
Та ви тільки їм поясніть добре.
Добре.
Ви їм добре поясніть.
Зводять наклепи, зафіксую. І викличу сюди керівників підприємств, начальника, напевно. В лікарні при чому? Він сказав, що хворий, він займається діяльністю. Планова перевірка. Він пояснив, що він хворий, не займається діяльністю. І він в лікарні не може. Ми просили, що він може підтвердити, що він займається діяльністю. Під'їхали на зустріч в лікарню з його проханням. А тут десь 7 чоловік, журналістів, якісь переслідування і так далі. Зараз був за мною. Прошу взяти комісію, скласти цей акт. Обов'язково і ще всьому керівництву. І люди ні невідомі, хто вони, що невідомо.
Ви пред'явите своє посвідчення? Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ви вільні.
Я не чув, ви мені заважаєте.
А чому вам заважає?
Я думаю, що хуліган.
Ви думаєте, якщо б ви представились, нічого цього не було б.
Ви мені представте.
А чекайте, ви прийшли, не ми прийшли.
Чому ви мене переслідуєте?
Ви прийшли, ви мали представити.
Чому ви мене переслідуєте?
На яких підставах ви прийшли з вами? Ви людину маєте документи якісь. Ви мали представитись, ви не представилися.
Хто вам дав право мене переслідувати?
А вас ніхто не переслідує. Ми хочемо виявити, хто ви є на самом деле.
Мене переслідують троє людей
Дзвоніть міліцію.
по дорозі.
Ну ж невідомо, хто ви.
Значить, мене переслідують троє людей, перешкоджають мені рухатися, зводять наклепи, говорять за якісь гроші і так далі.
Може, ви вимагаєте з людини гроші, а може ви ще щось видумуєте.
Я би попросив викликати зараз слідчих. Хай хто ці люди є, чому вони перешкоджають? Давай.
Давайте зупиніться, почекаємо слідчу оперативну. Ви можете зупинитися?
Я вас не знаю, хлопці, я бачу у вас якісь погані наміри, ви можете мені завдати якоїсь шкоди.
Ну та з'ясуємо, якої шкоди вам журналісти можуть
Я не хочу з вами Я не знаю, що ви журналісти. Я не знаю, хто ви є.
Вам ж показували посвідчення.
посвідчити.
Показати ще раз. Може все?
Дивіться, дивіться, посвідчення от вам показую, дивіться. Преса. Я вам вже його показував.
Шановні, будете казати, приїжджайте сюди.
Та ні, не це. Дивіться, як чиновники втікають, посадовці особи втікають на таксі просто.
Чекають на таксі.
Добрий день. Дивіться, склалася така ситуація, позвонили мені на мобільний телефон якісь люди, представили, що вони з трансінспекції і що з автомобільної транспортної інспекції, що має бути якась перевірка. У мене приходила колись така повістка, і тільки вони за тою вказану дату не прийшли. Я їм пояснюю, що я лежу в лікарні на стаціонарі, і я не зможу цього тижня пройти перевірку, запропонував їм прийти на наступний тиждень, перенести. Вони сказали, що вони складуть невідомий акт тоді, якщо мене не буде. І я тоді погодився, що вони приїхали до мене в лікарню. Так? Приїхали якісь двоє невідомих мужчин. Коли я попросив пред'явити своє службове посвідчення або назватися, вони відмовлялися і потім покинули місце, втікли, просто втікли. Я не можу зрозуміти, чи то дійсно з трансінспекції були на перевірку, чи це були якісь шахраї, які мене переслідують.
І?